Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ спочилих рабів Божих наших захисників.
Воїнів і захисників, і визволителів держави нашої, що віддали життя за незалежність її, у місці світлім, у місці квітучім, у місці спокою, де нема ні недуги, ні скорботи, ні зітхання, всякий рід, що чинили. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх. Упокой, Господи, душі спочилих рабів Твоїх.
Сергія, Артема, Андрія, Артема, Віталія, Юрія, Віталія, Олега, Віктора, Віталія, Михайла, Андрія, Ігоря, Максима, Євгена, Юрія, Олександра, Миколи, Данила, Юлія, Данила, Максима, Віталія, Олега, Сергія, Івана, Почилим захисникам нашим і сотвори їм вічну пам'ять.